Добрий день! Це наша постійна рубрика з новинами освіти. Підписуйтесь, щоб не пропустити. В сьогоднішньому випуску. Держбюджет 2021. Як зміниться зарплата вчителів до кінця року? МОН запрошує до обговорення проєктів майбутніх підручників. Цього року учні 9 класів складатимуть ДПА. У МОН розказали, як будуть навчатись школярі з 25 січня. МОН зацікавлений в співпраці з Фінляндією. Для вчителів української як другої мови створили онлайн-курс. Державний бюджет України на 2021 рік передбачає підвищення зарплат педагогам у середньому на 25,5%. За словами заступника міністра фінансів України Романа Єрмоличева, попри виклики, пов'язані з необхідністю реагувати на пандемію, ми стабільно продовжуємо підвищувати оплату праці вчителів. Тому передбачені в державному бюджеті на 2021 рік кошти дозволять органам місцевого самоврядування підвищити заробітну плату педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти в середньому на 25,5%. За його словами, у держбюджеті 2021 на оплату праці педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти передбачено 99,6 мільярдів гривень, що на 18,7 мільярдів гривень більше, ніж у 2020 році. А в цілому на освіту передбачено 169,3 мільярди гривень з урахуванням міжбюджетних трансферів, що на 29,3 мільярди гривень більше в порівнянні з 2020 роком. Держава продовжує виконувати взяті на себе зобов'язання щодо утримання педагогічного персоналу закладів загальної середньої освіти для надання якісної загальної середньої освіти відповідно до законодавчо встановлених стандартів. Фінансування освіти залишається пріоритетом держави, адже якісна освіта має бути як у міській, так і у сільській місцевості, незалежно від того, де проживає учень, цитує заступника міністра фінансів України прес-служба Мінфіну. Міністерство освіти пропонує освітянам, представникам освітніх організацій та батькам ознайомитись з фрагментами електронних версій підручників для 4 та 8 класів та висловити свої зауваження і пропозиції щодо їх змістового наповнення. Метою обговорення електронних версій підручників є створення передумов підвищення якості навчальної літератури. У Міністерстві освіти зазначають, що під час обговорення всі бажаючі зможуть висловити пропозиції щодо змістового наповнення підручників, їх сучасності, відповідності запитам учнів, віковим особливостям, дизайнерського оформлення тощо. Узагальнені результати обговорення будуть передані видавництвам і авторам підручників для врахування під час їх доопрацювання. Висловити зауваження і пропозиції до кожної електронної версії підручника можна в електронній бібліотеці Інституту модернізації змісту освіти. У Міністерстві освіти висловили сподівання, що співпраця відомства з педагогічною спільнотою і громадськістю виявиться міцним підґрунтям поліпшення якості шкільної освіти.
Інформація про начебто звільнення від проходження державної підсумкової атестації учнів 9 класів або її проходження онлайн є недостовірною. Про це йдеться у повідомленні Міністерства освіти і науки. У відомстві зазначають, що у 2020-2021 навчальному році учні 9 класів згідно з наказом МОН 1262 складатимуть державну підсумкову атестацію у закладі освіти в письмовій формі. Відповідно, інформація про звільнення від проходження ДПА учнів 9 класів та її проходження онлайн є недостовірною. Крім того, твердження про ускладнення ДПА для учнів 9 класів у 2020-2021 навчальному році є необґрунтованим, наголошують у Міністерстві освіти. Завдання для проведення атестації в закладі освіти затверджуватиме керівник закладу освіти. Міністр освіти України Сергій Шкарлет розраховує, що після локдауну молодші школярі зможуть повернутись до повноформатного навчання, а старші за сприятливої санітарно-епідемічної ситуації перейдуть до змішаної форми. Запитання, яке я найчастіше чую протягом останнього тижня, звучить приблизно так: чи повернуться діти до шкіл і коли це станеться? Особливо воно актуальне для батьків учнів перших-четвертих класів, які зараз опинились у складній ситуації вибору між роботою та потребою допомогти дітям з навчанням, зазначив міністр. Шкарлет вважає, принаймні молодші класи після завершення посилених карантинних обмежень зможуть повернутись до повноформатного навчання. Щодо старшої школи, то за сприятливої санітарно-епідемічної ситуації в країні буде прийнятним проведення навчання за змішаною формою. На жаль, ухвалення остаточних рішень з окресленого питання не залежить від однієї особи – міністра освіти і науки або міністра охорони здоров'я, зауважив він. Шкарлет наголосив, що він цілком поділяє позицію та прислухається до аргументів фахівців, епідеміологів, лікарів, рекомендації яких ґрунтуються на моніторингах епідемічної ситуації в країні. Саме тому МОН і МОЗ перебувають у постійній комунікації. Щиро сподіваюся, що найближчим часом статистика захворюваності на COVID-19 та спроможність медичної системи стримувати епідемічні хвилі все-таки дозволять нам рекомендувати місцевій владі частково повертати дітей до звичайного формату навчання. Як скоро це станеться, залежить від кожного з нас та нашої сумлінності під час дотримання карантинних вимог, підкреслив він. Нагадаємо, 13 січня міський голова Віталій Кличко звернувся до уряду з пропозицією під час посиленого карантину дозволити навчання у молодшій школі. Також голова Держпродспоживслужби в Києві Олег Рубан виступив за те, щоб дітям до 10 років дозволили відвідувати навчальні заклади в умовах жорсткого карантину. 15 січня міністр охорони здоров'я Максим Степанов заявив, що учнів молодшої школи не будуть повертати до звичайного навчання під час локдауну.
Посольство України у Фінляндії поінформує фінську сторону щодо зацікавленості Міністерства освіти і науки України у продовженні співпраці в галузі освіти і науки та напрацюванні нових освітніх ініціатив. Про це було домовлено під час зустрічі міністра освіти Сергія Шкарлета з послом України в Фінляндії Ольгою Дібровою. Під час зустрічі обговорено стан та перспективи подальшої імплементації проєкту «Фінська підтримка реформи української школи», продовження українсько-фінської співпраці в напрямі реформування освітньої галузі України. Окрім того, було обговорено програму EU for Skills – кращі навички для сучасної України, а також перспективи запровадження проєкту щодо шкільного харчування. Посол України розповіла про можливу співпрацю у реформі системи шкільного харчування. Розвиток освіти між Україною та Фінляндією – флагманський напрям співпраці. Є пропозиції щодо продовження строків взаємодії, втілення нових ідей у науковій сфері та у вищій освіті. Також пропонується допомога у реформі шкільного харчування, адже Фінляндія – перша країна, яка запровадила безкоштовне шкільне харчування, зауважила Діброва. Педагогів запрошують безкоштовно пройти онлайн-курс «Викладання української в класах із навчанням мовами національних меншин», розроблений проектом «Навчаємось разом» спільною студією онлайн-освіти edera. Курс стане у пригоді вчителям, які хочуть опанувати нові стратегії викладання української мови як державної, другої, і тим, хто бажає стати наставником своїх колег. Також матеріали курсу можуть бути цінними для освітніх управлінців, студентів педагогічних закладів вищої освіти та батьків. За словами розробників курсу, знання мови є частиною життя кожної людини. Професійне ж завдання вчителів української мови та літератури непросте, а викладання української мови як другої непросте в квадраті. Саме тому за фінансової підтримки Європейського Союзу та Міністерства закордонних справ Фінляндії, підтримки Міністерства освіти і науки України, проект «Навчаємось разом» та студія онлайн-освіти edera створили цей курс. Експерт курсу Ігор Хворостяний, радник з питань мови проекту «Навчаємось разом», розповідає: під час створення курсу ми врахували найкращі здобутки світової педагогіки, проте зважили на можливість їх застосування саме в українських реаліях і на потужний досвід національної педагогіки. Опрацювавши курс, його учасники отримують відповіді на питання, як створити сприятливе середовище для вивчення другої мови, які стратегії залучення учнів до виконання завдань обрати. Також учасники дізнаються, якими є особливості вивчення української мови під час дистанційного навчання та як підтримувати учнів і створювати для них навчальні можливості. Курс складений з 6 модулів і передбачає додаткові матеріали в зручному форматі, практичні завдання, тести. Усі, хто пройде його до кінця та складе фінальне тестування, отримують сертифікат.
На цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити більше корисних відео. До зустрічі! Компанія 2D3D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.